Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Перед тим, як почати огляд цього автомобіля, хочу нагадати, що в мене є інстаграм-сторінка. Будь ласка, переходьте, підписуйтесь, завжди будете бачити актуальну інформацію по автомобілях, які в мене продаються або які вже продані, і також ціни на них. І так, переходимо до огляду цього авто. Це, як ми бачимо, у нас Opel Vivaro, автомобіль в довгій базі, прекрасніший стан, моторчик 2.0, 84 кВт. Автомобіль лишений мені під реалізацію. Як ми бачимо по номерах, це чернівецька реєстрація. Молодий хлопець залишив під реалізацію. І, скажімо так, вже я її підготовив. Хоча по великому рахунку тут особливо так нічого не готовив, тому що автомобіль дійсно був доглянутий. Був абсолютно без підкрасів. Я фарбував на ньому капот і низи переднього бампера ось тут. Ну і губу оцю верхню. А так зараз, в принципі, він не фарбований. Фарбував капот тільки за того, що були трошки висічка від камінчиків. Автомобіль чорний, і на ньому дуже видно оці всякі невеличкі, скажімо так, ущільнення від камінчиків. І так, давайте коротко по кузову, а далі вже по салону і по всьому іншому. Так як ми бачимо, автомобіль такий укомплектований хром-пакетом. Комусь подобається, комусь ні. Як на мене, до чорного, так, в принципі, пасує, нічого так. Спереді в нас є кенгурятник, є протитуманні фари, бампер, як ми бачимо, оригінальний з двох частин, темний і сірий. Також є тут, як ми бачимо, хром, це не завод, це тут же самі доставляли. І навіть отут є Vivaro написано, я, до речі, перший раз таке бачу. Раніше мені таке не попадало. Хромовані накладки на дзеркала, хромовані накладки на ручки. Є також у нас дуги, легкосплавні диски, дуже прикольні. На жаль, колпачків не знайшов Віварика, тому, блін, так як є, є вже від Volkswagen значки. І зверху є релінги, там також хромовані. Автомобіль у нас був колись, коли був пригнаний оригінальний грузпас, потім його переробили в пасажирський, зараз він пасажирський, 8 місць. Категорія Б, нічого не потрібно змінювати. Що стосується мотора, 12 рік, це у нас звичайні електромагнітні форсунки. Автомобіль прекрасно себе веде на дорозі, вся екологія на місці, нічого не вирізалось, не відшивалось, все в оригіналі. В автомобілі 250 тисяч пробігу. Так як він був вантажний, думаю, що пробіг приблизно його, тому що, судячи там, як мотор працює, я перевіряв комп'ютером, там все в ідеалі взагалі. Що екологія, що форсунки, ну взагалі немає зауважень. І так, давайте по невеличких нюансах. Маленька є царапинка ось тут. Є маленька ямка ось тут. Відкатував, і тут воно не відкатується, тому що ребро жорсткості. Ще було кілька ямок по автомобілі, вони, в принципі, всі відкатались, тут залишилось. 2900 – це максимальна навантаженість цього автомобіля. В трафіків пишеться на дверях DCI 115, тому що це в них кіловати пишеться на дверях, а в Вівариків на задніх дверях пишеться, якщо є CDTI, це максимальний 115 кінських сил, якщо просто написано Vivaro, то це в нас 66 кВт. Як ми бачимо, автомобіль на дві бокові дверки, дуже зручно для заходу, скажімо так, для входу пасажирів в авто.
Колір насичений чорний, автомобіль відполірувався, виглядає просто прекрасно. Ззаді розпашонка, зверху також є спойлер. Також, як ми бачимо, хром на рамочки. Тут Vivaro написано, хром на ручечках, ну тобто і на бампері також. Також є парктронік і також є камера заднього ходу. От як ми бачимо, як він виглядає. Ну прям, як кажуть, можна голитися. До речі, не сказав, гума 24-го року, 41 тиждень, тобто майже 25 рік. Нова гума літня. Якщо потрібно, в мене, в принципі, ще є зимня. Ну, типу, чисто в мене, якщо комусь цікаво, можна домовитися. Також це моє посилання на інстаграм-сторінку, будь ласка, ставте на паузу, переходьте за цим QR і підписуйтесь. А, до речі, тут є також маленька царапинка, як ми бачимо. На камеру, до речі, його більше видно, ніж на очі. Так, загалом, більше по автомобілю нічого такого немає. Все гарно, все блищить. Тут також, як ми бачимо, шилдики на місці. А, до речі, тут ямочка, вона також не відкатується, тому що тут йде ребро жорсткості. Гума 215 65 16 C. Ой, не без С, сорі, легкова гума. Оптика, до речі, не сказав, от така реально в ідеалі. І, до речі, стоїть якесь ледовське чи то ксенонове світло. Дуже файно світить. От така збережена оптика. Так, ну по кузову, думаю, зрозуміло. Автомобіль реально цілий. Є з невеличкими там нюансами, з якимись царапинками, але все ж таки автомобіль їздив, а не стояв. І все-таки 250 тисяч пробігу, майже 260. Так, по салончику. Як ми бачимо, спереді у нас два сидіння. Такі, ну це ще колись раніше перешивались, коли він був сюди заїхав. Є така двохдінова магнітола з камерою заднього ходу, до речі, така зручна на андроїді. Там і навігацію можна скачати і все інше. Я так трохи користувався, пробував. Є датчики дощу та світла. До речі, тут також мій номер телефону, будь ласка, телефонуйте. Все це працює, всі кондиціонер заправлений працює, круїз-контроль працює, бо я сам на ній на круїзі їхав, руль, як ми бачимо, з круїзом. Підлокітники тримають. Є коврики, що спереду, що ззаду. Тут все в ідеалі. По ходовій частині взагалі зауважень немає, тихесенько їде. Прийомистий автомобіль, без всяких димків, без нічого. І ззаді в нас два ряда сидінь, по три сидіння. От, знову ж таки, коврики. Ну тут же на полу ковролін. Все також в ідеалі. Характерно, чому оригінальний грузпас був, от як ми бачимо, пластмасові карти і пластмасові стоїчки. Тобто, якби це був вантажний автомобіль, стойки були б обрізані по стільки, і тут була б дирка. А це був грузпас, і в них пластмасові підножки. І тут спереді був пластмасовий пол, але я так розумію, що його застелили повністю. Так, і стеля. Тут, до речі, також синя підсвітка вмикається. Зараз я продемонструю. Цікаво виглядає.
Так, і підемо. Одразу вигляд ззаду. Трошки сонечко засвітило. Так, ззаду, як ми бачимо, є динаміки. Все гарно, все чистенько. Сюди щось можна знизу поставити, можна, в принципі, і там дістатись і зняти цей ряд сидінь, і той воно все легко, в принципі, знімається. Дах гарненький, до речі, навіть чистенький, зазвичай такі якісь в нальоті, а тут нічого немає. Карти ось такі, все обшито чи обтягнуто, як правильно. Ось такий вигляд ззаду. Так, от зручно, ще з цієї сторони можна продемонструвати. Як ми бачимо, сидіння з ременями безпеки. Тут все гарно. Ну, як я казав, можна там є 4 болта, можна зняти. Там два і з цієї сторони два. І можна зняти без проблем сидіння. Так, і водійська сторона. Я тут підшивав тільки ось ці частинки, тому що тут була тріщинка невеличка. А так загалом все, от так, як ви бачите, все залишилось від попереднього власника. Навіть, до речі, от педальки оригінальні. Тут все також проклеєно. Отут понизу дверей, ні ржавчин, нічого немає. Електродзеркала, електросклопідйомники, ручечки металічні, ну все прикольно. Парктроніки, круїз, як я вже показував. А, і до речі, от підсвіточка. Ну так, нічого так виглядає. Покажу моторний, а тоді ще його заведу. Моторний просто ополоснув, навіть не на мийки, а я сам. Я, в принципі, можна було і не ополоскувати, він був просто в пилюці, але так, я думаю, гарніше. От як ми бачимо, ЄЖР, все це підключено. Тобто по автомобілю нічого не відшивалося. Бачонок чистенький, жодний тут болтик не кручений. Все гарно. От як ми бачимо. Фари, до речі, також оригінальні. От ми бачимо. Тут все гарно. Ну і під капотом також все гарно. Зараз я його ще заведу. Лобове, до речі, також ціленьке, без тріщин, без нічого. От такий у нас така навігація. Дуже швидко працює, в принципі, досить непогано. Так, рівень масла на середній. Працює просто відмінно. Це, до речі, перший старт. Я ще сьогодні його не заводив. 256 пробігу, повний бортовий, 7,4 розхід. Ну, я рахую для такого автомобіля. Це просто супер прекрасно. Так, кондиціонер, як я казав, працює. Та, в принципі, тут все по ньому працює. Так, одразу покажу. Тут ніяких димків, абсолютно. Вся екологія на місці.
Зараз він ще холодний, ще так працює, ніби трошки голосніше, але роботу мотора все одно чути, що він ідеальний. Ну, прям дійсно чистенько робить. Ось таке авто. Кого цікавить, будь ласка, телефонуйте. Автомобіль дійсно вартий уваги. І з гарним пробігом, в гарному стані, і ціленький, не фарбований. Кого цікавить, будь ласка, телефонуйте.